Як мотивувати до навчання дорослих учнів, студентів онлайн-курсів для того, щоб більше людей доходило до кінця і показували хороші результати? Може провести для них якийсь онлайн-вебінар з мотивації? З таким запитом звернулася до мене власниця онлайн-курсів з ес ем ем нещодавно, і ми це зробили. Я підготувала презентацію, вправи, життєві лайфхаки про мотивацію, про прокрастинацію, як з цим боротися, з лінню, як себе мотивувати. І мої відчуття співпали з відгуками, які я отримала від учасниць цих, цих, цих курсів. Подивіться мої сторіс, я там їх зараз загружу, і ви зможете теж з ними ознайомитися. Так що я хвастаюсь, що ми це зробили класно. І якщо ви являєтесь власником або працюєте на, також в онлайн, в онлайн-бізнесі, з інфобізнесі, і у вас є студенти, яких треба мотивувати, звертайтеся, я це, мені, мені це подобається, і я впевнена, що я теж зможу ваших студентів замотивувати і підвищити ваш рівень доходимості до кінця. Так що звертайтеся, буду рада допомогти.